Друзі, всіх вітаю. Ну що ж, Путін знову наговорив такої брехні, нову історію подав на економічному форумі в Санкт-Петербурзі сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, що її треба просто розбирати. Три години сидів і слухав, що ж він скаже про історію. Наговорив він дуже багато. Тепер ви дізнаєтесь про Холокост нові дані. Ви дізнаєтесь, чому українська повстанська армія вела боротьбу до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на території Білорусі і, власне, хто почав війну. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед цим, друзі, я прошу вас підписатись, хто не підписався. Щиро дякую за ваші вподобайки, поширення та коментарі. І дякую щиро тим, хто допомагає фінансово на Патреоні та картках в описі відео та в спонсорстві на Ютубі. Отже, почнемо з того. Я спеціально виписав цитати Путіна і тепер трошечки, трошечки буду цитувати і давати свої реакції як історика. Три години все ж таки це не так і мало. Отже, ну, е, хто почав війну? Тут однозначно Путін говорить, що війна на Україні, на Юго-Восточной Україні була начата українським режимом в дві тисячі чотирнадцятому году. Тобто війну з Росією почала Україна, як виявляється. Знаєте як? А це вже пояснити вже ніхто не може. Але Путін вже ввів цю нову поняття, що Україна почала війну у дві тисячі чотирнадцятому році. Не просто там Донбас, а конкретно з Росією. До речі, перед цим він, спілкуючись з так званими воєнкорами, те саме проговорив. І що засвідчує те, що Путін вже абсолютно починає грати в нову схему. Війну розпочала Україна. Далі я процитую його. Были вынуждены, ну, признать независимость, а потом ответить на просьбу Донецкой и Луганской так званых республик о принятии в России и оказании военной помощи. Тобто Росія – це військова допомога, а Україна почала війну. Ну і зрозуміло, що в попытке прекратить это вооруженное противостояние, так каже Путін. Виявляється, у нас було вооруженное противостояние з українськими громадянами, так, а начебто не з російською армією, яка зайшла в Крим, яка надала власне свою техніку та війська перекинула в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Але менш з тим, дуже важливий акцент Путін робить на Холокості, друзі. Так, це геноцид єврейського населення під час Другої світової війни. Трагедія. Але зараз я хочу процитувати, що саме він сказав. В качестве героев в Украине возведены сегодня нацисты, последующие Гитлера. Холокост – это уничтожение евреев, шесть миллионов человек. И полтора миллиона были уничтожены на Украине. И прежде всего режимом бандеровцев. Тобто, друзі, зараз Путін говорить про те, що півтора мільйона єврейського населення в Україні були знищені бандерівцями так званими. І тепер, друзі, чому Путін почав говорити про Холокост? А все тому, що Холокост визнаний в усьому світі геноцидом. А ви знаєте, що зараз одна за іншою країною визнають Голодомор геноцидом по відношенню до українського населення, здійсненим за вказівкою з Москви, тобто Росією. Відповідно, зараз Путін почав розхитувати нову тему. Це дуже цікаво в історичному всьому спектрі, що тепер Путінська Росія починає говорити про Холокост. Півтора мільйона жертв цього геноциду, виявляється, це результат дії бандерівців. Тож, бачите, наскільки зараз серйозно він взявся за те, щоб обріхувати Україну, що це ми, виявляється, геноцидники, що це ми і євреїв розстрілювали, і що це ми, очевидно, і Голодомор допустили. Ну, зараз почнеться дуже багато всього. Але тут зауважу, що в процесі всього цих розмов Путіна трьохгодинних він постійно говорить про антисемітизм. І от я тепер не можу просто зрозуміти, наскільки у нього є нахабство. Я хочу, друзі, нагадати, що дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, до окупації більшовиками України, тобто ще навіть до повного проголошення Україною незалежності двадцять другого січня вісімнадцятого року, в Україні було створено Міністерство єврейських справ. Єдине в світі Міністерство єврейських справ в Українській Народній Республіці, як автономія для е, населення з єврейського походження та, власне, щоб урегулювати всі можливі, ну, скажімо, справи і щоб держава опікувалася євреями як однією з складової, ну, величезної української держави, Української Народної Республіки, яка мала в своїх територіях, ну, там, близько вісімсот тисяч квадратних кілометрів. І от, друзі, уявіть собі, що у нас це явище було феноменом в світовій історії, так, українське відношення молодої нашої незалежної держави до єврейського населення. І тут згадаємо про побутовий антисемітизм, який є невід'ємною рисою в цілому російської історії. І тут Путін, звісно ж, цього не хоче говорити про чорносотенців, про погроми, які, власне, російські монархісти постійно підживлювали. Це все забута історія. Тепер нам накидують півтора мільйони жертв Холокосту, які були вбиті, виявляється, тепер за посібництво, ну, очевидно, вже слово посібництво прибереться, убиті, ну, так званими бандерівцями, зі слів Путіна. Тож, друзі, це дуже несподіваний крок, і Путін починає вже хапатися за все, щоби принаймні унеможливити і збити, вивести з-під удара свою державу, сталінську Росію, яка вчинила три голодомори на території нашої держави. Хочу, хочу зауважити, що е, тут він чергово говорить, що хто заснував Україну, це Ленін. Він, цитую, «Леніна скинули», це про пам'ятники, «Леніна скинули, хоча он основатель вашої України». Та? Зрозуміло. Тут, до речі, про основателя України і питання єврейське, і, і про президента України говорить про походження. Ну, тобто, абсолютно непорядні розмови, абсолютно прикручування відомостей. Тож, Леніна скинули, який створив Україну. Вчергове бачимо цю брехню. Цікаво, що на всі питання ведучого Путін завжди казав, що е, я знав, що ви мене це спросите, тому підготовився. Доставав якісь бумажечки, там читав. Зрозуміло, що це в умовах їхнього цензурування, це, зрозуміло, питання було заздалегідь підготовлені. Проте, що найбільш цікаво, Путін так само, виявляється, що робить? А, приготував навіть фільм, цілу документальну хроніку на кілька хвилин, де йдуться про всякі звірства Української повстанської армії. Що найцікавіше? Ну, ви знаєте, момент наступний. Виявляється, цитую за цей фільм, який Путін підготу... просив підготувати Піскова: в белорусских лесах после войны оставалось более десяти тысяч бандеровцев, и советская власть выкуривала их до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Друзі, ну ніяких бандерівців Української повстанської армії в лісах Білорусі не було, викурювати там до п'ятдесят другого року не було чого, але це теж певний посил для того, щоб прикрити, що рух спротиву білоруських, не совєтських, а білоруських реальних націоналістів, білоруських патріотів, які пішли в ліси, як і Українська повстанська армія, як і рух опору в Литві, лісові брати, в інших країнах. І зрозуміло, що з ким боролася совєтська власть? Це була білоруська, білоруська армія звільнення, яка належала до Білоруської незалежної партії, незалежної партії, це політичного крило, крила. І зрозуміло, що коли тепер Путін ще перекидує діяльність Української повстанської армії на територію Білорусі, що він робить? Правильно, він е, промовляє про те, що український рух опору, як це було визнано на Нюрнберзькому процесі, є не просто українським рухом опору, а є посібниками нацистів на території сьогоднішньої Білорусі. Тобто, змішавши всі поняття, він не дає можливості білорусам сказати, що у них була своя е, армія, яка боролася, що був свій антинацистський та антикомуністичний рух опору, який тривав до п'ятдесят другого року. Тепер виявляється, е, українська повстанська армія – це не що інше, як таке от, ну, як він сказав, зараз скажу, последующий Гітлера. Тобто, ну, хтось приїхав в Аргентину чи в Бразилію, а тут, виявляється, українці були последующими Гітлера і так само творили якісь злодіяння на території Білорусі. Ну, тут вже, бачите, таблеток, пігулочок треба пити більше. Одночасно, все це санкціоновано, зрозуміло, що Путін спостерігав за цим фільмом, і особливо в ньому були цікаві такі пасажі, які демонструють їхнє знання історії. Процитую. тридцатого июня тысяча девятьсот сорок первого года на Львовской площади лидер ОУН Степан Бандера провозгласил о создании новой незалежной України. Друзі, це акт тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли у Львові проголосили відновлення української незалежності, відновлення української держави. Проте тут очевидно, що, знаєте, це знов-таки історія з Кадировим, який досі ловить десь Бандеру. Справа в тому, що Степан Бандера був, не був присутній у Львові того часу. І навпаки, п'ятого липня його заарештували німці, і після певного часу Степан Бандера був відправлений в концтабір Заксенгаузен.
І що необхідно всім говорити, що Степан Бандера провів, по суті, більшу частину періоду, який ми називаємо там німецько-російська війна в межах Другої світової війни, провів в концентраційному таборі. Єдине, що хочу сказати, що Путін тепер бере ще на, на, на озброєння один факт, що, цитую тепер слова Путіна: «Росія наиболее пострадавшая страна в борьбе с нацизмом, мы это никогда не забудем». Я думаю, що як найбільш постраждала країна в боротьбі з нацизмом, і в згадках про УПА, чисельність якої максимально в сорок третьому році була сто тисяч бійців, нам слід з вами згадати про близько півтора мільйони російських добровольців, які воювали за Адольфа Гітлера в Другій світовій війні. От про це вони всі забувають казати, що вони були не просто країною, яка постраждала від нацизму, що вони була, вони були і представництвом народу, який воював разом з Гітлером проти більшовиків. Це, друзі, нам теж не можна ніколи забувати. Ну і зрештою, звісно, Путін говорив про всякі там санітарні коридори, ми працюємо суто по військовим там напрямках. Звісно, ще президент Алжира ляпнув, що Путін друг всього человечества. Ну, так чи інакше. Єдине, що тут слід наголосити, що тепер ми з вами, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ще раз дуже прошу вподобайки, коментарі, поширення. Це історичний фронт боротьби в Ютубі. І щиро дякую всім, всім ще раз за фінансову допомогу через Patreon, картки в описі відео та спонсорські. Тепер, друзі, підсумовуючи. Перше, війну з Росією почала Україна в чотирнадцятому році. Який б там не казав він С В О, так, він говорить з приводу України противник. Війну почала Україна. Вони хочуть, цитую, мирное урегулирование кризисов на Україні. Друге, тепер українців офіційно почали звинувачувати в Холокості, і що півтора мільйона єврейського населення в Україні це було вбиті. Це справа, виявляється, Організації українських націоналістів, там Української повстанської армії. І однозначно з тим ми сьогодні говоримо про те, що Путін підв'язує тепер і Білорусь до руху українського опору нацизму та більшовизму. Українська повстанська армія, виявляється, тепер УПА воювала на території Білорусі. Тобто, будучи загарбниками, відповідно, тут прямі аналогії до дійсно того, що він каже, ну, последуючи Гітлера. Друзі, ось така от розмова, було надзвичайно складно слухати, але все ж таки витримав, бо український історик має знати і має слідкувати за цими його новими меседжами, які цей диктатор, який забуває пити пігулки від, від від своїх хвороби маніакальної захопити весь світ і прославитися як другий Сталін чи другий Гітлер. Тож для вас це зробив. Дякую щиро за те, що були цей час. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу щоденно.
Сегодня Америка с нами воюет руками украинцев. И ты это понимаешь, ты это пишешь.
Почему? Не только руками украинцев. Не только. Они сами своими руками воюют. Конкретно.
Не хотите сдать паспорт американский? Ну, просто вот символично.
Нет. Это популизм.
Но это страна-враг. Давайте откажемся от этого гражданства.
Стоп. Америка нам не враг.
Сегодня Америка с нами воюет руками украинцев. И ты это понимаешь, ты это пишешь.
Почему? Не только руками украинцев. Не только. Они сами своими руками воюют. Америка нам не враг.
Но я просто для себя американский паспорт не отделяю от американского государства. Ты вот часть этого государства, ты соблюдаешь его закон, ну, соглашаешься с ним и так далее.
Это просто бумажка, потому что кто-то когда-то решил, что только с этой бумажкой можно жить. Я вообще против паспортов.
Если это просто бумажка, то что ее не выбросить?
Хочешь, выбрасывай.
Спланированное киевским режимом подтопление территории Херсонской области способно осложнить ситуацию, в том числе и по арбовирусным инфекциям. Возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки западного Нила. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия. Подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект.
Особый интерес вызвала детальная информация о реализации США на территории Украины проекта по изучению переноса патогенов, мигрирующими между Украиной и Россией, другими соседними странами, дикими птицами. Согласно документам, американская сторона планировала вести на Украине в две тысячи двадцать втором году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможности переноса ими африканской чумы свиней и сибирской язвы.
В составе полученных нами документов содержится описание проектов ю пи четыре, FluFlyway и P семьсот восемьдесят один по изучению возможности распространения опасных инфекций через мигрирующих птиц, в том числе высок-, высокопатогенного гриппа и болезни Ньюкасла, и летучих мышей, в том числе способных инфицировать человека возбудителей чумы, лептоспироза, бруцеллеза, а также коронавирусов и филовирусов.
В созданных и финансируемых на Украине биолабораториях, как показывают документы, проводились эксперименты с образцами коронавируса летучих мышей.
Целью этих и других финансируемых Пентагоном биологических исследований на Украине являлось создание механизма скрытого распространения.
Остановитесь!
Кроме того, девятого марта сего года на территории Херсонской области вооруженными силами Российской Федерации были обнаружены три беспилотных летательных аппарата, оснащенных емкостями объемом тридцать литров и оборудованием, которое могут использоваться для распыления биоагентов.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.